Пупс-fest – фестиваль для дітей та їхніх батьків, стартує тридцятого листопада. Протягом цілого дня на гостей очікує насичена шоу-програма, ігри, веселощі, ярмарок та показ діафільмів, мульт-зона, мильні бульбашки, шар-шоу та багато іншого.
Это и шоу, это и выставка, это и ярмарка, это такой компиляция всех, эм, всех развлечений для детей, отдых для семьи в выходной день, где могут собраться люди, пообщаться друг с другом.
На Пупс-фесті діти зможуть поспілкуватись із справжніми клоунами та показати свої власні таланти. А майстер-класи знайдуть прихильників серед дітей більш старшого віку та серед дорослих.
Э, Наша основная идея как раз убрать вот эту вот э, <laughs> позицию разделения возрастного, да, убрать эту границу между детьми и взрослыми.
Останнім часом свят та причин для веселощів в Україні стало менше, але відпочинку прагнуть як дорослі, так і діти. Тим паче такого яскравого відпочинку, який можуть подарувати корпорація клоунів.
Важно делать, заниматься своей работой. Мы всю жизнь э, занимались э, праздниками и мероприятиями для детей, поэтому мы будем продолжать этим заниматься, э, что бы там э, ни произошло в нашей стране. Тем более, что мне кажется, что сейчас э, как никогда это необходимо.
На фестиваль «Пупс-fest» також приїдуть артисти з інших міст України. А до дрібниць продумана програма нікого не залишить байдужим.